Понад два десятки щемливих та болючих історій. В Івано-Франківську презентували виставку «Втрачений дім» та соціальні ролики про переселенців. Вони різного віку, статі та з різних регіонів України. Та усім цим людям довелось рятуватись від війни та шукати прихисток в інших містах. Учасницею проєкту стала й Марина Бельшакова. На Прикарпаття жінка разом з донькою та сином приїхали з міста Рубіжне, що на Луганщині. Ще одну донечку колишній чоловік забрав і силоміць вивіз до Росії. Розповідаючи свою історію, жінка не може стримати сліз.
В нас були дуже великі обстріли, і вони були з чогось тяжкого. Було два попадання в будинок, коли ми в ньому знаходилися. Ми вирішили, що більш не можна там знаходитися, бо ще трохи, і ми не зможемо поїхати. І коли ми виїжджали, то були обстріли, ми бігли до автобусу. Автобус мав відходити в 9 годині ранку, але він уїхав аж у 16 годині. Бо весь час були обстріли, автобуси не пускали.
Усі ці світлини зробив фотограф Олександр Плаксін. Він теж вимушений переселенець. Каже, саме через це йому вдалося передати емоції героїв і глибше відчути їх переживання.
Я намагаюся також спіймати, коли є якісь питання або люди починають щось розповідати, і вони входять в той стан, який у них був, вони це переживають знов. І тут є деякі такі фото, де це дуже гарно видно.
Над соціальними роликами працював відеорежисер родом із Луганщини Віталій Шевелев. У його рідний дім війна приходила двічі – у 2014 та у лютому 2022 року. Розповідає, усі свої здобутки та майно залишив там, і нині доводиться починати усе спочатку. Така ж історія трапилась із головною героїнею одного із роликів.
Коли ми почали знімати, в них ще був бізнес у Миколаєві, але на день зйомки у цю ніч його повністю знищили. То ця історія була про те, що у людини все було добре, але прийшла в дім війна, і від гарного життя залишились спогади і, ну, там, автівка або якийсь там гарний телефон. Тобто, ну, і більш нічого.
Керівниця громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття» Євгенія Бардяк наголошує: мета цього проєкту – передати переживання переселенців та спонукати місцевих їх зрозуміти і підтримати.
Ми історії намагалися писати максимально простими реченнями, простою мовою. І, на жаль, в цій банальній простоті найбільше якраз є болю, тому що це звичайні прості люди, які переживають те, що іноді колись ми дивилися в фільмах, а сьогодні це наша реальність, на жаль. І дуже важливо І дуже важливо, аби такого ніколи не трапилося з іншими людьми. Тому це біль, який несе війна з собою.
Побачити фото та прочитати ці історії можна буде у Івано-Франківському краєзнавчому музеї до 30 вересня. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».